Від найвищого дерева до найдрібнішої бактерії, від найпримітивнішого безхребетного до найрозумнішої людини. Є одна річ, яка об'єднує всі живі істоти на Землі. І це те, що всі живі створіння на Землі є вуглецевою формою життя. Цей елемент насправді настільки важливий, що має власну галузь хімії – органічну хімію. Але вуглець не є найпоширенішим елементом на Землі. Це був би кисень. І він не найстабільніший, як гелій. Але якщо ми подивимось на склад нашого тіла, ми виявимо вуглець у всіх клітинах. двадцять відсотків нашого тіла складається з вуглецю, але він становить менше одного відсотка маси нашої атмосфери, океанів і кори. В чому причина того, що життя намагалося зосередити двадцять відсотків вуглецю у наших тілах, в той час, коли були доступні інші, більш поширені елементи, такі як кисень, кремній або навіть азот, який становить сімдесят вісім відсотків нашої атмосфери? Головне питання – чому? В цьому випуску ми розберемося в цьому питанні і простежимо за логікою, яку використовувала природа, вибираючи цей надзвичайно важливий елемент – вуглець. І визначимо, чи варто нам шукати життя на інших планетах, схоже на наше, чи ж навпаки розширити горизонту пошуку на планети з іншими умовами, на перший погляд абсолютно непридатними для життя. З вами знову я, Космічний Рейнджер, запарюйте каву з прянощами, зручніше припасовуйте дистикост, полетіли!
Let's go!
У періодичній системі є дев'яносто чотири елементи, що зустрічаються в природі. Чому все базується на вуглеці, а не на чомусь іншому, коли вибір такий великий? Відповідь ховається в поєднанні трьох пунктів – складності, поширеності та стабільності. Почнемо зі складності. Вуглець здатний утворювати складні молекулярні структури, необхідні для складної хімії, якої вимагає життя. Чому вуглець здатний на це? Щоб зрозуміти це, ми повинні поглянути на основу хімії, якою є фізика, зокрема квантова механіка. Квантова механіка говорить нам, що деякі орбітальні конфігурації електронів енергетично більш вигідні, ніж інші, що робить їх стабільнішими. І найбільш стабільна конфігурація електронів у благородних газів у крайній правій частині періодичної таблиці. Це особливі елементи, які мають повну зовнішню оболонку з електронів. Це найнижча енергетична конфігурація, яку може мати атом. Це робить їх хімічно стабільними, оскільки їм зазвичай не потрібно ділитися, отримувати або втрачати електрони для утворення зв'язків з іншими атомами, щоб стати більш стабільними. Це ніби суперзадоволена собою вільна, щаслива та самодостатня самотня людина. Їй не потрібен ніхто інший. Ось чому вони хімічно інертні, оскільки зазвичай і не взаємодіють з іншими атомами і не утворюють молекул. Чому тільки благородні гази є такими, а не інші елементи? Тому що вони мають потрібну кількість протонів і потрібну кількість електронів, щоб повністю заповнити свою електронну оболонку. Рушійною силою хімії насправді є прагнення досягти найбільш енергетично ефективного стану в системі з використанням найменшої кількості енергії. Це ніби ви хочете дотягнутися до пульту, але з ліжка вставати не хочете. І здебільшого цей найнижчий енергетичний стан виникає, коли атом здатний повністю заповнити свою зовнішню оболонку, як благородні гази. І деякі атоми можуть зробити це, ділячись своїми електронами з іншими атомами, утворюючи так звані ковалентні хімічні зв'язки. Періодична система влаштована таким чином, що ми можемо легко визначити за стовпцями максимальну кількість зв'язків, які елемент може утворити з іншими елементами. Починаючи з лівого стовпця таблиці, перша група атомів може утворювати максимум один зв'язок. Другий стовпець, відповідно, може утворювати два зв'язки. Третя колонка, відповідно, три зв'язки, і ця тенденція продовжується аж до четвертого стовпця, який може утворювати аж чотири зв'язки. Після цього максимальна кількість зв'язків зменшується, тому п'ятий стовпець елементів може утворювати лише максимум три зв'язки, потім два, один і нарешті нуль зв'язків для крайнього правого стовпця, які є благородними елементами, які вже і так найбільш стабільні. Ви помітите, що вуглець належить до групи елементів, які можуть утворювати максимальну кількість зв'язків. У ньому загалом шість електронів, чотири з яких знаходяться на його зовнішній електронній оболонці. Щоб заповнити зовнішню оболонку, йому потрібно ще чотири електрони, щоб отримати вісім, як благородний газ неон. Таким чином він може поділити до чотирьох додаткових електронів від інших атомів для утворення ковалентних зв'язків, що робить його більш стабільним. Це робить вуглець дуже універсальним. Уявіть собі, якби кубики Лего можна було з'єднати з чотирьох сторін замість двох. Вийшло б будувати усе набагато легше. Кожен атом вуглецю може утворювати міцний стабільний зв'язок з чотирма іншими атомами, включаючи інші атоми вуглецю. Ця властивість вуглецю дає йому здатність утворювати дуже складні молекули, що необхідно для складних хімічних функцій, потрібних для створення життя. Молекули на основі вуглецю можуть утворювати довгі неповторювані ланцюги полімерів. Вони можуть утворювати замкнуті кільця, а також можуть утворювати одинарні, подвійні або навіть потрійні зв'язки з іншими елементами. Існують мільйони конфігурацій. У сукупності це наділяє вуглець унікальною здатністю брати участь у величезній кількості хімічних процесів. Він може легко утворювати довгі стабільні полімерні ланцюги, які можуть, наприклад, нести багато інформації. Це я про Д Н К. Зрештою, Д Н К містить всю інформацію, з якої складаються усі живі істоти, включаючи нас. Для розуміння масштабів, одна молекула Д Н К, якщо розкрутити її в одну лінію і виміряти рулеткою, буде сягати двох метрів в довжину. Це всього одна молекула в нашому тілі. Чотири нуклеоїди, які складають будівельні блоки Д Н К, є складними, і вуглець є основою частково тому, що він може впоратися з цією складністю. Інші елементи не такі цікаві. Візьмемо, наприклад, кисень, який є найпоширенішим елементом на Землі. Він може утворювати лише два зв'язки. Це означає, що коли він зв'язується з двома іншими атомами, все, кінець. Game over. Він не може утворювати цікаві каркаси складних молекул, як це може зробити вуглець.
Бор, щоправда, теж може бути цікавим, оскільки він може утворювати три зв'язки. Це не чотири, але все одно його молекулярні структури також можуть бути досить складними. Проблема в тому, що він надзвичайно рідкісний, тому не дуже підходить для утворення життя на його основі. Хоча було б цікаво подивитись на якихось істот бору. Це, напевно, були б які, якісь напівметалеві, напівкришталеві хижаки, які могли б змінювати структуру своєї шкіри, робитися невидимими чи щось таке прикольне. Хоча, можливо, я це вже просто дофантазовую. Anyway, можливо, десь колись ми це і побачимо в якійсь іншій галактиці, можливо, навіть в нашій. Але це, можливо, колись десь в якійсь галактиці, де існує планета, що складається лише з бору і метану. Це підводить нас до другого фактора, який зробив вуглець просто чемпіоном в битві за створення життя. А саме в його поширеності. Мало того, що вуглець універсальний, він також є у великій кількості. Якщо ми подивимось на п'ять найпоширеніших елементів у нашій сонячній системі, ми побачимо наступне. Найпоширенішими є водень, гелій, кисень, вуглець і азот. А тепер, якщо ми подивимося на п'ять найпоширеніших елементів у нашому тілі, то побачимо наступне в порядку зменшення. Це кисень, вуглець, водень, азот і кальцій. Отже, ми бачимо, що чотири з п'яти елементів, які є в сонячній системі найпоширенішими, вони також є найпоширенішими і у нашому тілі. Про що це нам каже? Це нам каже про те, що чому ми є вуглецовою формою життя? Тому що його вдосталь у всесвіті, його вдосталь в нашій сонячній системі, його вдосталь в нашій планеті. Ви не можете побудувати великий красивий замок, якщо у вас недостатньо кубиків Лего. І тут ви можете сказати, якщо є достатня кількість речовини настільки важливою, то як щодо кремнію, який є у великій кількості і також може утворювати чотири зв'язки, або нітрогену, який утворює лише три зв'язки, але становить сімдесят вісім відсотків нашої атмосфери. І це підводить нас до третього фактору у визначенні найбільш придатного елемента, який природа вибрала для створення життя – стабільності. Під цим я маю на увазі стабільність зв'язків між атомами. Давайте подивимось на це. Як я вже говорив раніше, структура періодичної таблиці така, що, як правило, усі елементи в кожному стовпці мають однакові загальні властивості. Вуглець виявляється найлегшим елементом в групі чотирнадцять або чотири, залежно від того, як ви рахуєте. Тому ми очікуємо, що сестринські елементи, такі як кремній, германій, матимуть подібні хімічні властивості. Кремній є наступним найлегшим елементом у ряду. Його положення в періодичній таблиці говорить нам, що, як і вуглець, він також має чотири валентні електрони. Це означає, що він також може створювати чотири ковалентні зв'язки. Для кожної молекули, що складається з вуглецю, може бути аналогічна молекула з кремнієм на її місці. Кремній також досить поширений на Землі. Насправді, кремнію на Землі більше, ніж вуглецю, він просто замкнений у скелях та земній корі. Хімічно кремній має чотири неспарених електрони на своїй зовнішній орбіталі, так само, як і вуглець. І тут ви знову скажете, то де ж усі організми на основі кремнію? Де усі ці кристалоподібні хлопці з науково-фантастичних фільмів? Де ходячі живі големи? Де кристальні дракони, врешті-решт?
Так от, основна відмінність полягає в тому, що неспарені електрони кремнію знаходяться далі від ядра, вони знаходяться на третій його електронній оболонці або третій орбіталі, тоді як електрони вуглецю знаходяться на другій оболонці, ближче до ядра. Це робить електрони кремнію слабшими, слабше зв'язаними з його ядром. Наслідком цього є те, що коли кремній зв'язується з іншими атомами, включаючи його самого, утворені зв'язки є слабшими, а отже менш стабільними. Ось деякі цифри. Міцність зв'язку атомів кремній-кремній становить сто дев'яносто шість кілоджоулів на моль. Міцність зв'язку вуглець-вуглець триста тридцять чотири кілоджоулі на моль. Цей коефіцієнт міцності зв'язку також є причиною того, що азот не дуже підходить для того, щоб стати основою органічної хімії, оскільки міцність азоту ще менша, приблизно в половину міцності вуглецю. Ви не можете побудувати п'ятиповерхівку з фундаментом з картону. Конструкційна опора повинна бути міцною, щоб утримувати стіни, вікна та двері. Органічні молекули мають ту саму потребу. Основа має бути достатньо міцною, щоб протистояти умовам, за яких інші частини молекули розривають свої зв'язки та хімічно реагують з іншими молекулами. Таким чином, зв'язок каркасу вуглець-вуглець повинен залишатися недоторканим, поки його функціональні компоненти можуть розпадатись. Молекулярний каркас, виготовлений з азоту або кремнію, легше розвалиться. Тож, якщо ми повернемося тепер до періодичної таблиці і подивимося на перші три рядки, то якщо ми відкинемо всі хімічно інертні елементи, а потім елементи, які не можуть мати більше ніж два зв'язки, після цього ми відкинемо всі елементи, які є надзвичайно рідкісними в природі, ми отримаємо всього три елементи – вуглець, азот і кремній. І якщо ми видалимо ті елементи, які можуть утворювати одинарні зв'язки між собою, щоб створити міцний молекулярний каркас, залишиться лише вуглець, як найкращий вибір. Він ідеально підходить для життя завдяки найкращому поєднанню поширеності, здатності утворювати складні структури та стабільності зв'язків з іншими атомами вуглецю. Коли я почав розбиратися в цьому питанні, я, ну, м'яко кажучи, був розчарований, тому що я очікував, що коли я буду шукати інформацію, я знайду якісь неймовірні перспективи пошуку життєформ на основі кремнію, чи, можливо, на які, на основі якихось ще важчих елементів. Але це, на жаль, набагато менш ймовірно, ніж життя на основі вуглецю, тому що він ідеально збалансований для утворення життя. Але хочу підкреслити, що з огляду на все вище сказане, немає нічого, що перешкоджало б існуванню кремнієвих форм життя на інших планетах чи супутниках, якщо для цього є сприятливі умови. За цією логікою ми також можемо собі уявити життя на основі германію, олова чи навіть якихось надщільних створінь зі свинцю. Металеві големи. Nice. Але ми повинні мати на увазі, що коли елементи стають важчими, вони, як правило, більш рідкісні. Тому кожна з цих життєвих форм ще менш правдоподібна, ніж вуглецева.
Наприклад, германій принаймні в п'ять разів рідкісніший, ніж вуглець, а олово ще рідше. Тому, враховуючи, що ми не знайшли жодного доказу хоч якогось позаземного життя навіть на основі вуглецю, пошуки життя на основі кремнію чи інших елементів ще менш ймовірне, якщо взагалі ймовірне. Тому, напевно, вчені цим і не займаються, тому що вони займаються пошуком подібного життя до того, що вже є. І так сталося, що тиск і температура на Землі добре підходять для форм життя, які використовують рідку воду як розчинник, а також молекули на основі вуглецю, які можуть утворювати стабільну основу, на якій може відбуватися біологічна хімія. Проте, ще одне але, якщо стає занадто холодно, вода перетворюється на лід, відповідно, виникають проблеми з транспортуванням хімікатів. Якщо стає занадто жарко, виникають проблеми з вуглецевими полімерними ланцюгами, які занадто швидко і занадто легко розриваються, коли температура піднімається. І, можливо, ми ніколи не дізнаємось напевно, але цілком можливо, що вуглець перемагає і утворює життя всюди, за винятком екстремальних умов. Саме тому, як людство, ми не можемо нічого виключати, і нам потрібно бути відкритими щодо умов, у яких гіпотетично може виникнути життя. Наприклад, на Титані є озера з етану і метану, ці рідини, як і вода на Землі, можуть використовуватися як розчинник іншим типом форм життя. Отже, при різних температурах і тисках можна припустити, що інший елемент може бути більш сприятливим для життя. Тому, хоч пошук кристальних драконів, лавових елементалів та кам'яних големів на інших планетах та супутниках виявився менш ймовірним, ніж я очікував, усе одно він не є неможливим з наукової точки зору, що, звісно ж, не може не радувати. Напишіть в коментарях, як думаєте, яка е, форма життя можливо існує і чому. І якщо ви думаєте, що ні, то також чому не існує. Або напишіть в коментах ще, яку б істоту ви хотіли знайти в метанових річках Титану. Ми з командою нещодавно закрили збір на автомобіль для шістдесят п'ятої О М Б Р, а зараз продовжується збір на авто для сто тридцять другої О Р Б. Хлопцям-розвідникам треба колеса, а значить, ми повинні долучитись. Якщо цей збір буде закрито на момент перегляду вами даного відео, я додаю новий збір. Зазвичай ми збираємо на пікапи різним підрозділам, машини треба завжди. Тому, будь ласка, долучайтесь. Я закликаю всіх свідомих поціновувачів галактичних новин не бути пасивними до долі нашої планети і допомогти силам добра перемогти. Долучайтесь до актуального збору. Інфа в описі. Дякую за кожну гривню. А якщо хочете підтримати мій канал, ставте лайк, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. А також посилання на Монобанку і BuyMeACoffee для матеріальної підтримки каналу також в описі відео. А ми далі будемо розглядати новини космосу та дізнаватись цікаве про наш всесвіт. З вами знову був я, Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!